Хто тут зображений?
Леся Українка.
Леся Українка. А хто така Леся Українка?
Письменниця.
Оце пістоль епохи Богдана Хмельницького. Це тисяча шістсот сорок восьмий рік.
На цих уроках більше, ніж на тих, що в школі, тому що тільки перший рік в мене історія у школі і, ну, онлайн навчання не дуже. Мало уроків дуже.
Діти, а у вас права рука як у бабківки, ліву взяли.
Такий джекпот ми виграли, що ми попали на уроки з донькою. Їй дуже цікаво, їй шість років, і ну, дуже цікаво.
І говорить, молодець, да, отак, да, о, да, да, да.
Ми ще до школи не ходимо, але бачу, їй сорок п'ять хвилин вона з задоволенням навчається, слухає, їй дуже цікаво.
І підставляємо її на пальці. І говорить, три. Це у нас горщик фізичної культури, а синя
Часи війни працюють метро,
Надихаються на
Бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой.
Але дуже приємно було те, що діти мені почали з різних куточків світу писати: Валерій, нас показали. Тобто я розумію, коли навіть мене вже не буде, вони будуть вже батьками, і вони своїм дітям будуть говорити: от дивись, от ми з Валерієм, з музеєм дитинства у метро от, працювали. Ну, мабуть, дуже багато дітей і батьків, вони скуштували цей продукт і знову захотіли. Два-три рази на тиждень. І це от у нас вже січень розписаний. От, діти приходять різні. У нас тут навіть був хлопчик, якому було чотири роки. Давай. І давайте ми ще, знаєте, кому не... Я коли ще була у школі. Ні, може.